Вітаю тебе, любий друже, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – одиниці площі. Ми починаємо урок, а на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Познач свій настрій на шкалі на початок уроку. Обчисли усно. Не забувай ставити відео на паузу. Перевір себе. Запиши число, класна робота, каліграфічно напиши число тисяча двісті двадцять сім. Математичний диктант. В зошит записуємо лише відповіді. Знайди різницю чисел дев'ятсот вісімдесят п'ять і п'ятсот шістдесят три. Чому дорівнює сума чисел триста шістдесят дев'ять і триста шістдесят дев'ять? Знайди добуток чисел чотириста дванадцять і три. Чому дорівнює частка чисел чотириста сімдесят сім і три? Перевір себе. Виконай рухливі вправи, поставивши відео на паузу. Які асоціації у тебе виникають, коли ти дивишся на ці світлини? Одна з них – площа. Давайте пригадаємо, що таке площа. Площа – це внутрішня частина будь-якої геометричної фігури. Площа – це величина, яку можна не тільки порівнювати, а й вимірювати. Переконайся, що площа квадрата дорівнює площі прямокутника. Підказка. Полічи однакові клітинки. Полічивши квадратики прямокутника і квадрата, визначили, що площа цих фігур однакова – шістнадцять квадратиків. Цікаво, а якими ж одиницями вимірюють площу? Про це ми дізнаємося сьогодні на уроці. За одиницю вимірювання площі беруть квадратний сантиметр, тобто площу квадрата зі стороною один сантиметр. Знайти площу фігури означає встановити, скільки квадратних одиниць міститься в цій фігурі. Подивись, як записують скорочено значення площі. Площу позначають великою латинською літерою S. А чи існують інші одиниці площі? Вислови свою думку.
Знайди площі фігур і прочитай записи. Пам'ятай, сторона клітинки в зошиті дорівнює п'ять міліметрів. Перевір себе. Предмети навколишнього світу різні за величиною. Вимірювати їх площу зручно різними одиничними квадратами. Квадрат зі стороною один міліметр – це квадратний міліметр. Квадрат зі стороною один сантиметр – це квадратний сантиметр. Квадрат зі стороною один дециметр – це квадратний дециметр. Квадрат зі стороною один метр – це квадратний метр. Квадрат зі стороною один кілометр – це квадратний кілометр. один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр, один кілометр – це одиниці довжини. А одиниці площі – один квадратний міліметр, один квадратний сантиметр, один квадратний дециметр, один квадратний метр, один квадратний кілометр. Назви фігури, що мають однакові площі. Перевір себе. Чи доводилося тобі вимірювати або порівнювати площі деяких об'єктів? Де застосовують здобуті знання про площу, її одиниці? Подивись на світлини. Мабуть, кожен з вас бачив план вашого будинку або квартири, на якому вказана площа кожної кімнати, і ви могли їх порівнювати. Для ремонту квартири вимірюють площу стін і площу підлоги, щоб закупити певну кількість шпалер і фарби. Для утеплення фасаду будинку вимірюють площу стін, щоб придбати певну кількість утеплювального матеріалу. Отже, здобуті знання на сьогоднішньому уроці знадобляться для нас в нашому повсякденному житті. Прочитай. сім квадратних дециметрів, вісімнадцять квадратних сантиметрів, чотири квадратні міліметри, двісті десять квадратних метрів, тисяча квадратних кілометрів. Запиши в зошит величини площ у порядку зростання. Перевір себе. Запиши одиниці вимірювання довжини в одну стрічку.
Перевір себе. У тебе, мабуть, виникло запитання. Один гектар і один ар – це одиниці вимірювання довжини чи одиниці вимірювання площі? Один ар і один гектар – це одиниці вимірювання площі. Один ар, а пишемо буковку А, це площа квадрата, сторона якого десять метрів. Один гектар, записуємо га, площа квадрата зі стороною сто метрів. Давайте ж повторимо. Одиниці вимірювання площі. Один квадратний міліметр – це площа квадрата, сторона якого один міліметр. Один квадратний сантиметр – це площа квадрата, сторона якого один сантиметр. Один квадратний дециметр – це площа квадрата, сторона якого один дециметр. Один квадратний дециметр – це площа квадрата, сторона якого один дециметр. Один квадратний метр – площа квадрата, сторона якого один метр. Один ар – площа квадрата, сторона якого десять метрів, сотка. Один гектар – площа квадрата зі стороною сто метрів. І один квадратний кілометр – це площа квадрата, сторона якого один кілометр. Запиши одиниці вимірювання площі фігури. Перевір себе. Постав запитання до задачі, розв'яжи її, поясни за схемами зміст задачі. Першого дня на станції технічного обслуговування С Т О відремонтували тридцять вісім автомобілів. Третього і четвертого дня відремонтували по тридцять шість автомобілів. Причому за перші два дні стільки, скільки за останні два дні. Уявіть задачу. Про що в ній йдеться? Про ремонт автомобілів на станції технічного обслуговування. Скільки днів ремонтували автомобілі? Чотири дні. Що відомо задачі? По скільки автомобілів ремонтували щодня? Першого дня тридцять вісім автомобілів, третього і четвертого по тридцять шість автомобілів. А що іще відомо? Що перші два дня стільки відремонтували автомобілів, скільки третього і четвертого дня. Розгляньте, будь ласка, схеми задач і поставте запитання до задач.
Ми можемо поставити такі запитання. Скільки автомобілів відремонтували другого дня і скільки всього відремонтували автомобілів за чотири дні? Чи можемо ми відразу дати відповідь на перше запитання? Скільки автомобілів відремонтували другого дня? Ні. Нам потрібно дізнатись, скільки автомобілів відремонтували за два дні разом. Ми знаємо задачі, що за третій і четвертий день стільки само, як за перший і другий. Отже, ми знаходимо, скільки автомобілів відремонтували за два дні. сімдесят два. Ми знаємо, що за два дні відремонтували сімдесят два автомобілі, а за перший день тридцять вісім. Можемо дізнатись, скільки автомобілів відремонтували за другий день. Отже, ми дали відповідь на перше запитання задачі. Чи зможемо дати відповідь на запитання, скільки всього відремонтували автомобілів за чотири дні, коли знаємо, що першого, другого дня відремонтували стільки автомобілів, скільки третього і четвертого? Постав відео на паузу, запиши розв'язок задачі в зошит. Перевір себе. Зроби гімнастику для очей. Обчисли вирази. Пригадай порядок виконання дій у виразах. У нашому випадку ми знаходимо спочатку добутки, а потім суму цих добутків. Перевір себе. З множників складено кожне число в центрі фігури. Запиши. Перевір себе. Домашнє завдання. Опрацювати номер сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять на сторінці двадцять дев'ять підручника. У щоденник запишеш сторінка двадцять дев'ять, номер сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять. Який математичний скарб ви сьогодні знайшли? Що запам'яталось на уроці? Відкрийте програму камери на телефоні. Наведіть камеру на ку ар код. Зачекайте декілька секунд і дізнайтесь, яке послання закодоване.
Ви найкращі учні. Я в вас вірю. Позначте свій настрій на шкалі в кінці уроку. Ви молодці!